У суботу християнська спільнота Бердичева прощатиметься з отцем Олегом Кондратюком, римсько-католицьким священником, босим кармелітом, вікарієм та першим радником парафії Непорочного Зачаття Пресвятої Діви Марії, відомим реколекціоністом та проповідником. У 2014-му під час перебування у Польщі отець Олег серйозно не здужав. Під час медичного обстеження у нього було виявлено онкологічне захворювання на пізній стадії. За лічені місяці страшна хвороба вразила мало не весь організм. Лікарі вели відчайдушну боротьбу за життя священика. Сотні й сотні людей возносили молитви за його здоров'я. Пухлина виявилася сильнішою. Свідки останніх місяців життя отця Олега говорять про надзвичайну стійкість, з якою він переносив нестерпні болі. Свій хрест, констатують, босий кармеліт взяв у стані надзвичайної зрілості. 24 березня 2015 року, близько 5 ранку, прийнявши святі таїнства, отець Олег від Пресвятої Трійці Кондратюк помер у присутності своєї матері. Було йому 47 років. Труна з тілом священика прибуде з Польщі до Бердичева близько 8 ранку у суботу 28 березня. Того ж дня буде встановлена у верхньому храмі Всеукраїнського санктуарію Матері Божої Бердичівської. О 12 годині відбудеться жалобна служба Божа, яку очолить архієпископ Петро Мальчук. Після служби жалобна процесія рушить до кладовища по вулиці Войкова, де отця Олега Кондратюка буде поховано. Телерадіокомпанія «ВІК» висловлює щирі співчуття матері і рідним священникам, а також усій кармелітанській спільноті. Нехай Господь дарує йому вічний спокій у променях віковічного світла.